Доброго дня, колеги. восьме серпня. На восьме серпня зорєнька вже готова на прищепі. Гарна, смачна, солодка ягода. За рахунок того, що в неї швидко відходить кислотність, кислота, то вона, вона доволі рано відчувається вже як достигла, ну її треба, звичайно, трохи повисіти. Тут зорєнька в переміжку з малиновою зорьою, ну от в даному випадку це все зорєнька. Є в неї така особливість, якщо тонкі грібіножки, може бути необхідно її підв'язувати, але я дивлюсь, ось нормальна грона, нормальна гребіножка, нормально вона висить. Ну, можливо, для страховочки прийдеться і підв'язочки робити. Ну, в принципі, вона варта того, щоб з нею погратись, тому що е, на даний час вона одна поки що, мабуть, одна із небагатьох, або, можливо, одна взагалі з таких рожево окрашених ягід, які йдуть самими першими в дозріванні. Тому вкус гармонійна, смачна, звичайний гармонійний смак, солодка ягода. Ну, варто, варто її мати, якщо хочете мати рожеву і в одну із перших. Підкреслюю, це зорєнька.